Друзі, ми вітання. Ми не закінчуємо на BMW X3. Ще не бачили, червона з'явилась красива-красива, але не менш красивий колір у цієї дизельної BMW-шечки X3, яка завітала до нас на продаж. Машинка дійсно класна, один єдиний підкрас. Дуже красивий колір. Автомобіль має темно-зелений. Highland Green Metallic називається, якщо по-правильному. Машинка надійна, це двохлітровий турбодизельний двигун на механіці на повному приводі. Все працює. Машинка обслужена від А до Я. У 2021 році машина приїхала з Литви. На пробізі 280 тисяч кілометрів, зараз пробіга 324. Пробіг, напевно, рідний. Проїхала по Україні, як розумієте, 44 тисячі кілометрів. По автомобілю що робилось? Замінювались усі свічки накалювання, блок розжигу, відреставровані у всі супорта. Також стойки стабілізатора мінялися. Також по автомобілю всі ролики, натяжителі, два термостати мінялися. До речі, фари у нас в плівці, задні стопи також в плівці, ззаді у нас леди. Два ключі автомобіль має і по комплектації доволі класна комплектація. Встановлені євро-килимочки, комбінований салон. Хочу сказати, що на такий пробіг, в принципі, зберіглась машинка в класному стані. Шкіряне мультикермо, датчик світла, шестиступенева механіка, двозонний клімат-контроль, автомобіль без підігрівів сидінь, але музичка грає тут класно. Ручник робить, підлокітник, автомобіль на панорамі з люком, 4 склопідйомника. Всі функції працюють. Машинка йде добре, без жодних зауважень, без стуків по подвісці. Крестовина кардана також була замінена. Автомобіль готовий до перевірки на СТО. Мені подобається, як тут все відкривається. Кнопочки для кожної окремої такої шкатулочки. Так. Тут ми маємо AUX для пасажирів, дуже зручно. Хтось сидить ззаду і хоче підключити свою музику, це класно. Але колір бомба. Плюс, дивіться, пленочки притоновані на стопи. Як по естетичним властивостям, це красиво. Якщо брати функціонал, то, напевно, трошки затемняє і зменшує яскравість. Доволі просторий багажник, шторка є. Ось дивіться, щодо кнопочок, також ще одна кнопочка, щоб цю шкатулочку відкрити. Тут у нас нічого нема. Дивіться, як виглядає. Виглядає по салону класно. І в автомобілі також є фаркоп. В принципі, якщо є причеп, то можна тягати. Виглядає дуже класно. Колеса здорові, легкосплавні диски, зимова гума встановлена. Автомобіль без зауважень запускається, їде. І по ціні всього-навсього 8200. Двушка дизель на механіки на повному приводі. Хто шукає собі повноприводний автомобіль, якраз скоро зима, може захочеться трошки погарцати по кучугурам, то прекрасний варіант. А дизельний мотор допоможе вам і, по-перше, економити, а по-друге, мати впевненість у завтрашньому дні.